Всім привіт! 11 серпня, ось зараз уже 8 година вечора. І знову я приїхав на дикарь половити рибки. Ось, хочу дві завести на коропа або амура і одну спробувати на маленькі насадки, на флетик, половити карасика, підляща. Ось такі будуть сьогодні корма. Більш бюджетні, наварив гороху. Ось, ще таких два є заморожених. Так, зварив щось наподобі мастирку. І буду замішувати отаких два пельчика. Баунті і FPM Baits. От, методні. А на флетик, той що на карасика, на підляща, буду отаку замішаю прикормку з мастиркою. Ось так уже розклався. Буду ловити, я ж як сказав, на три вудочки. Сьогодні без родподу. Ось одна, отут фідерок поставив, там ще одна. Як завжди, дві підсаки на маленьку рибу, на більш здорову рибу. І ось тут сів тепер більше ближче до води. Ось отак розклався. Бомба. Уже ночі прохолодно, взяв теплі речі, спальник. Ось тут корма, їжа. Столик отакий бомбезний. Це від Фокса. Ось. Дуже удобно, все розклав, все бомба. Красиво, все під рукою, не треба в сумку лазити кожен раз. Так що зараз, поки сильний вітер, от, закидатися не буду. Зараз він трошечки стихне, поки все зараз приготую, насадки. Ось, і, мабуть, через годинку десь уже буду завозитися. Ну, а ви підписуйтесь, ставте вподобайки. І, надіюсь, сьогодні вловимо трофея. Так, буде дві однакових насадки. Отакі флет-годівниці 50 грам. І 14-й отакий кальмар журавлина Вафтерс. Ну, баланс, не Вафтерс, баланс. Такого рожевого кольору. Так, а на то, що на карасика, отака годівничка 40 грам, бо в мене фідер до 70. Ось, і отакий ось буде вафтерс від Карпро, да? Плюм Рояль. Ну, сливкою пахне і рожевий колір тут працює. Спробуємо спочатку з нього, а потім, якщо що, є куча попапів, будемо щось змінювати. Ну, поки що так. Краса, мабуть, не видно. Лебеді пливуть, пара. То я бачив, один завжди плавав. А це, мабуть, знайшов собі парочку. Оп, побачили мене і пливуть назад. Ех, чого злякали, полетіли. Так, перший горошок і флетик. Поплив. Поплив шукати свою рибку.
Так, а ось і друга краса пливе на точку. Ну, на флетик поки що кормити не буду. Перед темрявою туди завезу теж горішку. Чи гороху, горішку, гороху. Якось так. Так, ну що, всі три вудки закинуті. Точніше, дві завезені. Ось одна, ось друга. А ця закинута. Ну, це на карасика і підляща, а тут уже що буде клювати. Ось, корабель уже повертається. Так що тепер будемо чекати на клювання. Ось, а приїхав я на 2 ночі і один день. Так що повинні щось вловити. Ще хотів всім подякувати. Ось, за коменти, за вподобайки, за поради. Ось, порадами я користуюсь. Ось, ну а ми вже закинулись і чекаємо на рибу. Ось так ось. Все рядишком. Так що повинні сьогодні щось вловити гарне. Ну, ще раз всім дякую. Опача. Ніхто не предвіщав, але пішов дощик. Маленький, але рясний. Ніфіга собі. Ну, як я кажу завжди, дощ — це плюс до риболовлі. Вітер піднімається. Ух. Гарно, що хоч це закинули. Ух. Тут все якраз наді мною затягнуло. Отам сонечко. Отам видно. А тут. Ой. <laughs> Наді мною дощик капає. Ну так, будемо ловити в дощ. Я думаю, він ненадовго, так полосою протягне, але це круто. Так що сідаємо під зонта. Ой. Ну, краса. <laughs> Вообще. Оце завжди кажу: спочатку лагер, потім вудки. Бачите, ви можете вудки завести, а не розібрати лагер і все, і буде мочить. А так, сидиш, кайфуєш, бомба. Такий невеличкий, але капає. Саме головне, що отам немає. І отам немає. І там немає. <laughs> Ну, якщо видно, там он все світле. Ну, нічого, значить, тут повинна риба клювати. Яке небо красиве після дощів.
Чекаємо на клювання. Так, ну що, 9 година вечора, входимо вже в ніч. Ось. Закормив я фідерок. Більше я, мабуть, не буду перезавозити ті палки, хай стоять. Або може в часів там 11-12 ще перезавезу, подивимося. Або будуть стоять до ранку. Гляну. Ось. І на фідерок завіз ще трошки горошку, підкормив. Цей раз так сів, що мене зовсім не видно. Ось зараз покажу. То всі рази я ставив. Ну, отут табір ось тут ось. Під деревами. А цей раз ось трошки далі. Ну, воно як звідси глянуть, так. Все зелене, все, і вудок не видно. А тут як зайдеш, так. <laughs> Прям уже. Оп. <laughs> Все красиво. Ой. Ну, все вже темніє. Брав на ніч, от на фідер хотів поцепити отакий ось сигналізатор. Це з Аліекспресу, стоїть копійки. Ну, в чому у нього клас. Оп. Тут такий ось акумуляторна батарейка. Перевертаємо, ставимо. Дивіться, як світить. Вони є і во флагмані. Флагмані, правда, коштують в рази три дорожче. І воно ж тут кріплення якраз на QR-тип на фідерок ось таке. Оп, щоб вночі його видно. Але ще клювань не було. І тому я, мабуть, поставлю звичайний сигналізатор. А це, може, коли буде кльов, тоді. Так що, якось так. Але штука, мабуть, крута. Колись перевіримо. Ось так виглядає. Ну, практично в темряві, да? Місце лову моє. Бомба. Так, сьогодні я їхав відразу після роботи, так що розумів, що готувати не буде бажання, і тому взяв отакого голуба. Ось ми його зараз з помідоркою бахнемо. Ну, всім приємного. Ну, блін, гарно поливає. Так що точно трофей дочекаємось.
Гарна рибка. Час 20. Пливе сюди, це скоріш за все амур. Ну, сюди пливе просто. Ну, я думаю, це амурчик. Треба його якось розвертати. Гарна рибка. Гарна, гарна, гарна. Ось він пройшов. Ой. Ні, короп. Ой. Опа. Це карп. Я думав, амурчик, але це короп. Опа. Так. О. Невеличкий коропчук. Ось тут все як повинно бути. Ой. Тихо, тихо, тихо. Та не балуйся. Нижня губа. Ой. Все. Так. Ну, сейчас будем важить. Так, садок важить 400 грам рівно. Сейчас подивимося, що тут у нас.
Ну, кіло 600. Кіло 600. Ну, для початку теж гарно. Все, завозимо вудку. А клюнув він, до речі, де там видно, не? Час 25. І знову кальмар клюква. Баланс 14 мм. Ось якось так. Ну, завозимо. Так, ну що, 12:30. І перша гарна риба. Ще й сазан, карапчук. Ось, на кіло 600, невеликий. Ось, я подумав, що це амур, бо в мене було тут, ну, до цього, коли я ловив, це вже моя тут сьома риболовля. Ось, амури клювали так же. Падає свінгер, тянеш, до берега йде легко, а під берегом вже починає супротив діяти. Ну, тим не менш, вже бомба. Так що я перезавіз цю вудку. Ось, і знову чекаємо. Ну, вже бомба. А з вас вподобайка. Відразу достав гороху, бо він тут, бачите, тут замерзший. Ну, я так і важу, бо якщо їду надовго, я ж не думав, що так швидко клюне. Але чекав. Ось, ще замерзший повністю, щоб він підтаяв. Будемо потрошку кормитися. Ну, якось так. Ну, 2 години ночі. Чекаємо ще. Добрий ранок. Ну що, ніч так і пройшла з одним клюванням. От, одного коропця от на кіло 600 взяв. Більше клювань не було, так що зараз уже перезавозимося. І чекаємо далі. Ну, а так що, буду перезавозитися, так і буду. Горохом кормити і на флетик зараз що-нибудь поставлю, може, більш дрібніші насадочки спробуємо. Ну, а якщо щось вловлю, то тоді вже покажу, на що вловлю. Думаю, що його поставити. Ці пробував, ці пробував, ці пробував. В общем, уже і попапи такі ставив. Та всіх трьох кольорів пробував. І цей ставив, теж стояло нічого. Так, це варенка тут я не буду ставити. Лафтерс теж без клювання. Оце тіктоків надивився, купив африканську муху. Не йде, ні жодного клювання, ні на платниках, ніде. Таке ото. Оце ще, може, трошки мандариновий сік пізніше поставлю. А зараз витягнув, отака от штука в мене стояла. Дві горошинки і сісімровський жовтий попапчик. Якраз воно гачок ставить на жало отак. Ну, простояла теж 3 годинки, нічого. І зараз зробив ось такий баланс.
От від Trinity це у нас кальмар слива спорт. Поставив 12 мм і поставив таку силиконову кукурузку. Зараз спробую завезу. Може, на це щось буде. Так, вирішив ще один пельчик замішати в кормушку отакий ось. І на ліквідики тигровий горіх. Спробуємо ще. Може, це щось <laughs> дасть якийсь толк. Так. Оп. Такий якийсь з красним, чорним. Ну, запах просто бомба. Ладно, спробуємо ще на це. Так, ну що, друга година дня, 2:05. А клювань таки немає. Не знаю, перекидаю та й флетик кожних, мабуть, 20 хвилин. Ті перезавожу, ну а що возить, я думаю, там корм весь лежить. Так що якось так, чекаємо, може, вночі знову буде клювання. А поки що чекаємо. О, який гость заліз до мене. Ух. Ладно, хай лазе. Так, вирішив я перекусити. Ось, яєчню зараз жарю з помідоркою, з ковбаскою. Але два балона закінчилось, поки сало жарив. <laughs> Хорошо, що є запасні. Одійшов оттуда, бо там під зонтом вообще неможливо, там дихати нічим буде, якщо щось ще жарить. Так що тут поки що так. Та ось отак ось. Оп. Тут. В тіньочку. Ой-ой-ой-ой, оце буде бомба зараз. Так. Бо ще сьогодні нічого не їв. Ну така що спека вообще. І риба не клює. Ну, зараз поїмо і настрій підійметься. Ух. Так, самий відповідальний момент. О, оце бомба буде.
Ну що, всім приємного. Ну що, на горох я спробував. Одного коробчука взяв, ну в мене ще є ось 3 літерки тут тигрового горіха, ну він був в термосумці ще заморожений, зараз підростане. І цю ніч будемо кормити тигровим горіхом. Подивимося. Тут трошки канапельки. Що це нам дасть? Ну, а зараз поки хай розтає. Так, ну що, перезавезуся ще. Зараз у нас уже 3:30. В общем, більшість гороху трошки додав, пів черпачка тигрового горіха. Тут я дивлюсь, і пшениця є, і конопля. Ще тут трошки ось макуха з прикормкою. Ну і сам флетик зараз завеземо. Ну, всі отак позавожу. Так, щось вроді є. Мабуть, карасик або підлящ. Ну, вже хоч щось. Ну, пливе само сюди. Угу. Так, тихо, тихо, тихо. Фанерка. Фанерка. О! Вже хоч щось. Так. Ну такий грам, мабуть, 600. І все ж одна ж та сама насадка. Ай, кальмар клюква. Баланс. Може щось і будь.
А це так надо хотя бы, да?
А, ні, щось є. Угу.
Оп. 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 А? Відірвався. Такий. Ну що, 10 вечора, перезавіз вудки вже на ніч, змінив насадки, от, закормився горішком і тепер чекаємо на клювання. Ну, як показує практика, тут клювання десь від 12 до 2 годин ночі. Так що, ну, чекаємо. 15 метрів, поки вимотаєш. Оп. Так. Очередной перезавозик. Оп. Вже останній корм.
Ну все, відправляємо в точечку. Так, другий пішов. В общем, надо кофейку бахнуть. Оп. О. Доброго ранку. Зараз, о, рівно 6. 6 годин ранку <clears throat> пройшла друга ніч. Пройшла без клювань, було тільки один пік. За ніч перезавівся один раз, десь в пів на третю ночі. Ось. І що, нічого не вловили. Зараз ось зранку перезавівся. Теж чекаємо, може, щось зранку клюне. А поки готуємо каву. Так, ну що, вже пів на дев'яту. Ось уже закінчилася моя риболовна сесія на дві ночі і один день. Ось за ці півтори доби було три клювання, два підляща вчора і позавчора ночі сазан. Ось. Невеличкий, там на кіло 600, але ж сазан. Бо з цією щільністю риби, яка в цій водоймі, це, мабуть, вдача вловити. Ну а так я вже ось збираюсь. Оп, сміття. Все чистенько.
Лоточки зараз заберу. Так що на следующий раз, мабуть, візьму ще поплавчанку, спробую на поплавчанку, бо на фідер пробував, щось воно тут взагалі не було ніяких клювань. Ось, ну а що? Зараз покажу, що вловив. А ви підписуйтесь, ставте вподобайки. Ось. І до зустрічі. А зараз дивимося на улов. Оп. Ну, ще й нічого так. Ну, бува, на платник поїдеш, просидиш і менше вловиш. То з рівнем води граються, то ще щось. О! Ух, Сазаневич. Ну, такі ось. І два підляща непоганих на тараночку. Ну що, всім пока.